Мене звуть Максим, позивний мій Афоня. Підписав контракт 8 березня 2022 року зі строкової служби. Служив в Мукачеві, на кордоні, топтав зеленку. Почалось повномасштабне вторгнення і підписав контракт задля захисту батьківщини. Сам з міста Києва. Вирішив піти на службу із-за сім'ї, із-за батьків. Тобто в мене тато також служить, але є ще й мати, сестра, племінник, тьоті, дяді. Із-за цього в основному, бо коли в мене практично під домом стояв град і лупив в сторону кордону, звідки просувався ворог, то трошки воно таке собі було відчуття, то що я в безпеці, а моя сім'я знаходиться в небезпеці. І от основний мій аргумент. Служив спочатку у Львівському ПКШРі, і ось зараз знаходжусь у бригаді ГАРТ. Я служив більш в аеророзвідці, тобто моя задача була вилітити на пташці, на Мавіку, на той час у нас був Мавік, і продивлятися місцевість задля непроникнення ворожих ДРГ. До повномасштабного вторгнення з Мавіками не працював, та як і у 22-му році Мавіки це по факту нове для всіх було, то абсолютно все сам розібрався, там все інтуїтивно зрозуміло, два джойстика, літаєш вверх, вперед, ліво, право. В нашій бригаді формується рубак, тобто приймають молодих хлопців, які хочуть цього. І плюс навіть по собі скажу, зараз я попав під цей контракт 18-24, тобто мільйон виплатять. <laughs> Є мрії, є побажання, є хотілки. Тобто абсолютно на все, що я захочу, я зможу його витратити. Це можливість реалізувати свою мрію. І цікаво постійно міняти свій рід. Тобто був льотчиком, став зв'язківцем, зараз по бойовій підготовці стану інструктором. Тобто постійно треба рухатись, йти вверх, вверх, вверх. От, наприклад, зараз у нас є штурмова група, яку ми навчаємо, і досить успішно навчаємо. Тобто, задля того, щоб вони знали, що робити в тій чи іншій ситуації, щоб не було ступору того ж самого, це все їх підготавлює. Тобто підготавлює до майбутніх, не дай Бог, звісно, штурмів, але краще хай пригодиться просто так на бумажці, але не пригодиться в житті. Зараз можна точечно, так скажемо, вузькопрофільно вибрати свою професію. Тобто хочеш бути зв'язківцем, іди на зв'язківця дронщиком, дронщиком. І рух в різні сторони завжди є. Кулеметники, гранатометники, де ким завгодно. Тобто тут немає нічого такого страшного. В будь-якому випадку зразу на нуль ніхто нікуди не кине, це 100%. Спочатку як Обучення, обучення, обучення. І такмеди, і бойові, та все що завгодно. І ті, хто вагається, думає, підписувати, не підписувати, я думаю, можна ризикнути і підписати контракт. Плюс зараз 18-24, мільйончик. Хай буде. Ризикніть, воно того стоїть. Ми вас чекаємо.